Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем для українців, а також тему проходження В Л К мною. Розповім коротко, що там і як там. Поговоримо про карту CUKR, з'явилися нові повідомлення щодо цієї карти, багатьом вона цікава, а також про зміни, які відбулися для українців, які жили в колективних центрах для біженців. Теж важливо. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, вподобайкою, зробіть репост цього відео, залиште свій коментар, можливо, своє запитання. Ну і, звичайно, якщо ви не підписалися, дивитесь без підписки, то підпишіться. Це важливо як для каналу, так і для вас, щоб не пропустити в майбутньому важливі новини. Дякую всім за підтримку. Давайте коротко розповім, що там сьогодні з тим проходженням В Л К. Що мене чекає ще завтра, бо сьогодні воно ще не закінчилося. Я не зміг пройти повністю всі кабінети В Л К, тобто не, не зміг пройти весь список. Чому? Тому що не встиг здати кров, не встиг пройти ще два кабінети, потім результати, потім це все має завіритись, і потім я маю віднести пройдений лист В Л К в Т Ц К. Я сподіваюся, що завтра це можна буде вже зробити повністю, занести пройдений В Л К до Т Ц К і за В Л К забудемо як мінімум на рік. Як це все буде, завтра коротенько теж розповім. В першу чергу це з'явиться в моєму instagram-каналі, тому якщо ви ще не підписалися на мій instagram, в описі під відео є посилання. Підпишіться, будете знати першими. Отже, давайте поговоримо про карту CUKR, яку українці на території Польщі чекають з нетерпінням. Багато запитань, треба вона, не треба, що краще, яка карта краще, чи взагалі добре її робити, чи не добре, чи залишатися на статусі Укр, чи робити звичайну карту. Я про це також вже розповідав, пояснював. Як на мене, карта по роботі, якщо є можливість, це найкращий варіант. В інших варіантах це вже вам вибирати. Тобто я рекомендую від себе те, що я вважаю кращим варіантом, якщо є у вас офіційна робота і ви маєте можливість податися на карту побиту по роботі, то це можна зробити, і це, напевно, найкращий варіант. Потім інші варіанти, чи залишатися на статусі Укр, чи роб-, чи чекати карту CUKR, чи робити візу, чи залишатися по безвізу, це вже вам вирішувати. Але для мене найкращий варіант – звичайна, традиційна карта побиту по роботі. Отже, з'явилося повідомлення, що Сенат Польщі на наступний тиждень буде розглядати уставу по карті побиту CUKR вже на наступному тижні. Якщо Сенат Польщі прийме цю уставу, залишається підпис президента і публікація в Дженніку уставу. Тому що Сейм Польщі вже прийняв попередньо, не пам'ятаю, в якому місяці, по карті побиту CUKR рішення. Зараз там були поправки, зміни, редакція і тому подібне. Зараз вже це буде розглядати Сенат Польщі. Якщо Сенат Польщі це прийме на наступний тиждень, якщо все буде так, як вони планують, і буде все гаразд, то вже найближчим часом це попаде на підпис до президента. Як на мене, немає ніяких причин, щоб президент не підписав цей закон, цю уставу і не надав можливості українцям перейти зі статусу Укр на карту CUKR. От коли вже Сенат прийме це рішення і дасть президенту, і президент підпише, до публікації чи вже після публікації в Dzienniku Ustaw можна буде розглядати, що там і як там, і що дійсно карта побиту CUKR буде. Але, як бачимо, ще її немає. Тобто це те, що я колись говорив в попередніх відео, де попереджав українців. Поки що немає на що подавати, поки що немає кому нести гроші, щоб вам щось там зробили, подали за вас чи щось там, е, якусь карту, якої ще не існує, вам її виробили. Треба почекати, поки взагалі з'явиться можливість податися тільки на цю карту. А потім вже вони з'являться, ті помагайки, ті допомагайки і тому подібне. Тобто, ну, без них ніяк і нікуди ні, нічого з цього не буде. Але поки що, поки карти немає, то я би рекомендував нікому не вірити і не давати ніякі гроші, документи, щоб щось там виробляти, бо немає що. Але вже на наступний тиждень, якщо Сенат Польщі це прийме рішення, то вже на дев'яносто дев'ять відсотків карта CUKR буде в найближчому майбутньому. Навіть, можливо, і до кінця місяця опублікується в Dzienniku Ustaw і з'явиться, запрацює сайт для подачі на нього. Сподіваюся, що так і буде. Наступна тема – це Польща припинила поселення українських біженців в колективних центрах для біженців. Ви знаєте, також ці поправки були в останньому, в останній уставі, і там можна буде бути тільки тим, хто дійсно не має можливості себе забезпечити, вразливі категорії громадян України. З тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року в Польщі припинили прийом громадян України з песель Укр до центрів колективного розміщення. Це рішення закріплено новелізацією закону про допомогу громадянам України. Хто й надалі може поселе, поселятися безкоштовно? Особи з інвалідністю, помірна, значна або їхні офіційні опікуни. Жінки від шістдесяти років та чоловіки від шістдесяти п'яти років без отримання польської пенсії. Вагітні жінки або матері з дитиною до дванадцяти місяців. Матері-одиначки з трьома та більше дітьми, де принаймні одна сім років. Неповнолітні під опікою без виплат вісімсот плюс та їхні тимчасові опікуни. Повнолітні учні середніх шкіл до кінця навчального року, коли виповниться двадцять років. Нещодавно госпіталізовані сім днів, якщо госпіталізація була оплачена в ен еф зе.
Процедура поселення: звертатися до місцевого уженду воєводського з документами, довідка про інвалідність, свідоцтво про народження тощо. Рішення індивідуальне. Плата за проживання. Для українців, які проживають в центрах колективного розміщення до тридцять першого жовтня безкоштовно. З першого листопада введено оплату в розмірі п'ятнадцять злотих на добу. Стосується тих, хто не підпадає під повне звільнення від оплати. Зокрема, до таких осіб входять неповнолітні діти, на яких виплачуються соціальні допомоги, зокрема вісімсот плюс, та особи, які отримують польську пенсію. Підстави для негайного виселення – нові правила воєвод. Воєводи отримали повноваження негайно виселяти мешканців колективних центрів за порушення до них відносяться. Систематичні порушення регламенту, шум вночі, бруд, гості без дозволу, тварини, алкоголь, наркотики на території, насильство фізичне, психологічне, несплата п'ятнадцять злотих за добу. Я залишу посилання на ось це повідомлення, і в кінці цього повідомлення будуть контакти телефонні, зможете зателефонувати, попитати, що там, як там і яким чином. Так, щоб дійсно кому потрібно, зв'язалися безпосередньо з контактною особою і вам в цьому питанні допоможуть. Запитаєте, що, як, маєте право, не маєте право, на яких умовах, які документи і тому подібне. Тому рекомендую тим, кому дійсно це потрібно, колективні центри, де для біженців, телефонуйте, взнавайте, цікавтесь. Це важливо. Але, як бачимо, вже відтепер тільки вразливі категорії громадян України і оплата за добу п'ятнадцять злотих. Тобто це вже змінилося, це вже діє, і тут же, ну, назад нічого не рухається. Ось така інформація, такі повідомлення. Дуже дякую за те, що ви зі мною, дякую, що слідкуєте. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви цього ще не зробили. Тисніть вподобайку та залиште свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.